Друге пришестя Юрія Хмельницького. Вічний мир. Зміна ситуації на правобережжі після зречення Петра Дорошенка не влаштовувала Османську імперію. Щоб зберегти свій вплив на українські землі і надати законності своєму вторгненню, османи викрали Юрія Хмельницького з монастиря, де він перебував начебто під іменням монаха Гедеона. Вивезли його до Стамбулу, а тисяча шістсот сімдесят сьомого року знову повернули в Україну. Юрія Хмельницького проголосили правобережним гетьманом з титулом «Князь Сарматії і України, володар війська Запорозького». Його резиденцією стало місто Немирів. Він контролював частину сучасних Київщини, Черкащини, Вінниччини. Як васал османів розсилав свої універсали для збору війська, але безрезультатно. Тим часом Османська імперія прагнула оволодіти козацькою столицею Чигирином, де закріпилися козацько-московські війська Івана Самойловича. Всього османи здійснили два чигиринських походи тисяча шістсот сімдесят сьомого і тисяча шістсот сімдесят восьмого року. З першого разу захопити Чигирин не вдалося, адже гетьманська столиця була добре укріплена. Однак під час другого походу Чигирин був знищений. Щоб позбавити ворога ресурсів для наступу на лівобережжя, Іван Самойлович організував Великий згін тисяча шістсот сімдесят восьмого – тисяча шістсот сімдесят дев'ятого років. Великий згін – це масове, примусове переміщення мешканців з правого берега Дніпра на лівий. Було переселено козаків та посполитих усіх полків правобережжя, яке перетворилося на пустку. тисяча шістсот вісімдесят першого року Османська імперія і Московське царство підписали Бахчисарайський мир. За ним кордон між державами проходив по Дніпру. Ну, логічно. Давайте детальніше розглянемо основні пункти Бахчисарайського миру тисяча шістсот вісімдесят першого року. Кордон за цим договором встановлювався по Дніпру.
Лівобережжя, Київ, Запорожжя мали належати Москві. Південна Київщина, Брацлавщина, Поділля залишалися за Османською імперією. Територія між Південним Бугом і Дніпром мала бути незаселеною. Козаки отримували право на рибню ловлю, добування солі та вільне плавання Дніпром та його протоками до Чорного моря. Кримські ж татари отримували право кочувати в степах обабіч Дніпра. Юрію ж Хмельницькому, як і очікувалося, не вдалося організувати боєздатну армію та забезпечити постачання припасами османського війська. Тому він втратив підтримку у Стамбулі. А через жорстоке поводження з підданими і непорозуміння з кимось із впливових жителів міста Кам'янця його усунули від влади та, за однією з версій, стратили тисяча шістсот вісімдесят першого року. Османська імперія миттєво призначає нового правобережного гетьмана, молдовського господаря Георге Дуку. Хоча він був першим гетьманом не українцем, але як володар булави провів низку вдалих заходів, організував заселення спустілого регіону, відроджуючи міста і села, зруйновані під час тривалих воєн, що тут велися, надавав переселенцям пільги та дозволив влаштувати життя за козацькими звичаями. Це викликало незадоволення в Речі Посполитій. Її вояки полонили Георге Дуку і стратили в тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Позаяк ані Османська імперія, ані Річ Посполита більше гетьманів на правобережжя не призначали. тисяча шістсот вісімдесят третій рік вважається датою припинення існування правобережної Гетьманщини. Османська ж імперія була не в змозі постійно утримувати під контролем правобережжя. Відтак там знову зіткнулися інтереси Речі Посполитої та Московського царства. Внаслідок переговорів між цими державами в тисяча шістсот вісімдесят шостому році було укладено Вічний мир, який закріпив основні положення Андрусівського перемир'я. Османська імперія і Кримське ханство не могли збройно зреагувати на ту угоду і були змушені відмовитися від своїх попередніх завоювань у Гетьманщині. Основні ж пункти Вічного миру тисяча шістсот вісімдесят шостого року виглядали приблизно так.
Лівобережна Гетьманщина, Запорожжя, Київ з околицями визнавалися за Московським царством. Північна правобережна Київщина, Волинь, Галичина відходили до Речі Посполитої. Брацлавщина і Південна Київщина ставали нейтральною зоною між Московським царством і Річчю Посполитою. Поділля у випадку визволення від Османської імперії переходило б до Речі Посполитої. Річ Посполита ж за відмову від Києва отримувала компенсацію в розмірі ста сорока шести тисяч карбованців. Ну, це багато. Православному населенню Речі Посполитої гарантувалося право на вільне віросповідання. Московська ж держава розривала договори з Османською імперією та Кримським ханством і вступала до антиосманського військового союзу Священної Ліги, куди входили Австрія, Річ Посполита, Венеція і навіть Папська держава.
Наразі це все. Підписуйтесь, тисніть вподобайки, залишайте свої коментарі.